Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко із темою про вибачення. Ви бачите, що моє відео має таку назву «Не вибачай це ніколи». Давайте поговоримо про такі ситуації, коли вибачати все ж таки не варто. Якщо ви ще не підписалися на мій канал і вперше завітали на нього, підпишіться, будь ласка, та не забудьте поставити вподобайку цьому відео і відкоментувати його обов'язково коментарем більше ніж 7 слів. Отже, про вибачення. Є речі, які не підлягають вибаченню, але стереотипний підхід до прощення перетворився вже на якесь насильство прощення. Всі кажуть, тобі треба його або її вибачити. І це вже звучить як якесь примушення, але дуже часто так буває, що людина не може вибачити насильство, або зраду, або ще якусь дуже, дуже болючу ситуацію, яка сталася в житті. Але ж обманює сама себе, бо всі кажуть, що треба вибачити. І це іноді перетворюється навіть на таке насильство вибаченням. Але ж є ситуації, які не підлягають вибаченню. Давайте про ці ситуації сьогодні з вами поговоримо. Але давайте визначимося, що я маю на увазі, коли кажу вибачення. Я маю на увазі стан, коли у вас нема ніяких емоцій до людини, яка спричинила вам біль. Я вважаю, що це і є той стан, коли вас більше це не хвилює, коли ви розказуєте про ситуацію, яка з вами сталася, більш спокійно, ви не залучаєтеся до якихось дуже глибоких емоцій, горя, сліз, відчаю, коли ви відчуваєте, що все відпустили. Але чи можна це зробити насильницькими методами, примушенням себе до вибачення? Я вважаю, що ні. Іноді ситуація, коли ви вже відпустили і ставитеся нейтрально до людини, яка спричинила вам біль, ви можете з нею зовсім не спілкуватися, припинити з нею стосунки, обірвати контакт. Але іноді так буває, що контакт продовжується, адже ви нічого не відчуваєте до цієї людини, ані поганого, ні хорошого. Але ж з якоїсь причини вам треба підтримувати цей контакт. Так буває в житті, бо не все стається ідеально. Але стан вибачення – це коли людина не змінилася і може поводитися так само з вами, як і раніше, але у вас дуже міцні кордони і вас вже емоційно не захоплює поведінка цієї людини. Ви ставитеся нейтрально.
Але тут я хочу привести вам один приклад. Я колись дуже цікавилася, як в релігіях різні священні книги розказують про такі почуття, як сором, провина, страх, агресія, гнів я маю на увазі. І от що я знайшла про вибачення, яке пов'язане з такими почуттями, як образа і провина. В одній із сур Корану розказується про те, як великий пророк дуже горював за своїм дядею, якого вбив невіруючий. І от коли цей невіруючий прийняв іслам, він прийшов до пророка і почав просити в нього вибачення. Він це робив дуже щиро, він покаявся і сказав, що він прийняв віру і дуже-дуже шкодує за тим, що вбив близьку до пророка людину. І знаєте, що відповів йому пророк? Я вибачаю тебе, але йди і ніколи більше не з'являйся на мої очі. Що це означає? Чи вибачив пророк насправді? Я вважаю, що вибачення відбувається тоді, коли ми забуваємо і перестаємо дуже часто думати про цю людину, перестаємо надавати значущості цій людині, коли ми відсторонюємося і проходить якийсь час, і <clears throat> тоді ми можемо більш нейтрально подивитися на ситуацію, відпустити все, але для цього ми потребуємо часу. Примушувати вибаченням, мені здається, це дуже жорстоко з боку соціума і тих релігій, які кажуть, що вибачення просто конче необхідно. Але ж, як я сказала на початку цього відео, що є різні речі, і в тому числі такі, які не підлягають вибаченню. Давайте з вами поговоримо про такі ситуації. Чи можна вибачити знущання над дитиною, над слабкою дитиною, яка не може постояти за себе, яка не може захистити себе, яка не може в кінці кінців дати здачу, яка абсолютно беззахисна і залежна від дорослого? Якщо ви є цією дитиною і із всіх боків чуєте, що ви повинні таке вибачати, спробуйте спочатку, перш ніж ви будете обманювати себе, примушувати до вибачення, спробуйте спочатку дозволити собі не вибачати те, що не можна вибачити. Деякі люди прямо остервеніло кажуть, треба вибачити, вибачити батьків, і навіть виправдовують насильство. Але ж давайте уявімо собі, що у вас є дитина, і якась чужа людина робить з вашою власною дитиною все те, що робили з вами ваші батьки.
Чи вибачите ви цю людину за знущання над вашою дитиною, яка може емоційно дуже сильно постраждати від дій цієї людини? Мені здається, ні. Мені здається, що всі люди скажуть: ні, я такого не вибачу, я піду захищати свою дитину. Але ж чому ви виправдовуєте тоді все те, що робили з вами ваші батьки? Чому ви не дозволите собі спочатку не вибачати те, що важко вибачити, або зовсім неважливо? Коли ми бачимо знущання Путіна і росіян над українцями, над маленькими дітьми, які ні в чому не винні, які вмирають сотнями в різних куточках України із-за обстрілів, із-за жорстокості Путіна. Чи можемо ми вибачити його і сказати, ну в нього ж погане дитинство було, його ж теж били, жорстоко обходилися з ними. Так, як ми це кажемо про наших батьків, ну в них же погане дитинство було, начебто ми виправдовуємо зло, насильство і знущання. Ні, виправдовувати ми це не повинні, бо таким чином ми помножуємо зло на планеті Земля. Я вважаю, що перше, з чого починається будь-яке вибачення, щире, глибоке, це дозвіл собі не вибачати, якщо все ще відчуваєте біль і якщо все ще ви бачите, як ці травми впливають на ваше доросле життя. Не виправдовуйте себе, дозвольте спочатку прожити той стан невибачення. Але якщо вам важко, якщо ви відчуваєте почуття провини, якщо на вас давлять соціальні стереотипи, якщо ви обманюєте себе, примушуєте себе до вибачення, якщо ви намагаєтеся виправдати насильство, знущання над собою будь-яких людей, навіть тих вже дорослих людей, яких ви зустрічаєте потім, то вам треба працювати над своїми дитячими травмами. Бо всі ваші аб'юзери, всі ваші психопати і нарциси, яких ви потім берете собі в пару, це є тільки наслідком того знущання, яке відбувалося в вашому дитинстві. Якщо у вас є подібні проблеми, якщо ви хотіли би попрацювати над своєю свідомістю і жити більш легко і вільно, то для цього я створила для вас онлайн-груповий проєкт. Це онлайн-група, терапевтична група, на якій ви зможете пропрацювати свої дитячі травми, побудувати свої кордони, відчути, що ваше життя в кінці кінців належить тільки вам.
Для того, щоб під'єднатися до моєї онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео на телеграм-канал, а в телеграм-каналі є закріплене повідомлення з інструкцією, як потрапити до мене на онлайн-групу. Онлайн-групи будуть проходити раз на 2 тижні, всього 10 груп. Чекаю на вас там. Що ще, я вважаю, не потрібно вибачати? Зараз піде мова про стосунки двох дорослих людей. Якщо в першій частині ми говорили про стосунки дітей і батьків, то тут на першому місці стоїть в моєму списку зрада. Або зрада – це такий феномен, який належить до моральних цінностей людини. Якщо людина вважає, що можна, будучи в стосунках, зраджувати, це про її моральні цінності. Зраду не варто вибачати ще й тому, що вона руйнує довіру в стосунках. Вже ніколи після зради не буде тої довіри, яка була до цієї ситуації. І, ви знаєте, нема гарантій того, що людина з подібними моральними цінностями не зрадить вас вдруге. Ви ніколи не будете впевнені в цьому. Ви можете себе обманювати, ви можете бути залежною або залежним від цієї людини. Ви можете закривати очі на те, що людина зрадила вас. Ви можете виправдовувати навіть цю людину. Але це не застраховує і не гарантує вам того, що це не повториться в вашому житті ще і ще раз. Якщо ви вибачите зраду один раз, ви можете, звісно, вибачити, намагатися будувати ще раз з цією людиною стосунки, але від цього сценарію зрад ви не позбавитеся, поки ви не навчитеся припиняти це в своєму житті. Бо це порушені кордони, в першу чергу ваші порушені кордони, якщо ви вибачаєте подібні речі. Це ставлення до себе як до нецінної людини. Це неповага до себе. Зраду неможливо забути. Ще, що я вважаю, не треба вибачати, це приниження. Якщо хтось принижує вас, особливо на людях, а також якщо один на один людина каже вам принизливі, образливі слова, вішає на вас дуже образливі ярлики, ставить вам якісь дуже образливі діагнози або дуже в образливий спосіб інтерпретує вашу поведінку, принижуючи вас і руйнуючи вашу самооцінку, це не потрібно вибачати. Бо ще і ще ви будете мати справу з одною і тою ж проблемою – приниження.
Приниження повинно бути у вашому списку червоних прапорців. Ще ситуація, в якій, я вважаю, треба бути дуже обережним після того, як це сталося, в тому, щоб далі продовжувати стосунки з людиною, яка взяла у вас гроші в борг і не повертає, або відтягує і відтягує строк віддачі цього боргу. Це також показник того, що людина не поважає ваші кордони, вважає також, що ви не поважаєте власні кордони. Якщо таке сталося і ви вже розумієте, що людина не віддасть вам ці гроші, просто відпустіть це і занесіть цей пунктик в ваш власний список червоних прапорців. Просто припиніть давати в борг гроші людям. Ось ще, що я вважаю не потрібно вибачати, коли людина постійно вас знецінює. Іноді люди навіть не вважають за потрібне припинити подібні стосунки. Людина вас знецінює, знецінює, критикує, помножає на нуль всі ваші добрі якості, ваші здібності, досягнення, ваш успіх. А ви продовжуєте, продовжуєте це терпіти і продовжуєте стосунки з такою людиною. Ні, вам треба просто поставити кордон самим собі і сказати: я цього терпіти не буду, і я таке не вибачаю і не дозволяю з собою спілкуватися в такий спосіб. Людина, яка вас знецінює і принижує ваші досягнення, звісно, заздрить вам. Не пробачайте людям їхню заздрість, бо це небезпечно. Ще, що не треба пробачати ніколи і продовжувати далі стосунки з подібною людиною, це те, коли людина маніпулює, погрожує, шантажує вас чимось. Тобто це токсична людина. Не пробачайте цього, не продовжуйте стосунки з такими людьми, тому що далі буде гірше. Це небезпечно не тільки для вашого здоров'я, а й для вашого життя. Будуйте з токсичними людьми таку дистанцію, на якій вони вас не дістануть. Збільшуйте її, тестуйте, на якій дистанції ці люди перестануть впливати на ваше життя руйнівно, на якій дистанції вони вже не зможуть досягти вас і не зможуть емоційно впливати на вас. Тобто це може бути фізична дистанція, це може бути емоційна дистанція, це може бути метод сірого камня, як ви знаєте, коли людина відповідає односкладно, да, ні, не знаю. Не давайте емоцій подібним людям, бо вони харчуються цими вашими негативними емоціями. Дуже часто такими шантажистами і маніпуляторами виявляються ваші близькі люди. І дуже важко побудувати з ними цю дистанцію і кордони власні, бо вони порушуються і порушуються. Вони плювати хотіли на ваші кордони. Але ж все ж таки є методи, які можуть захистити вас від стосунків із такими людьми. Для того, щоб усвідомити і вміти будувати міцні кордони з токсичними людьми, я пропоную вам свою допомогу у вигляді онлайн-групової терапії, на яку ви можете потрапити, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал, посилання на канал в описі цього відео. І там в телеграм-каналі в закріпленому повідомленні ви знайдете інструкцію, як долучитися до онлайн-групової терапії. Там ви навчитеся емоційно бути стійкими. І наостаннє. Не вибачайте, коли у вас не просять вибачення, бо будь-яке вибачення, воно вимагає зустрічного руху. Не вибачайте також, коли люди не щиро просять вибачення. А такі форми, як, ну, наприклад, вибач за все. Особливо мені смішно, коли на день вибачення деякі люди <laughs> пишуть подібні повідомлення. Вибач за все, але все дорівнює ніщо. Це не конкретне вибачення, це формально, це не щиро. Ще одна форма вибачення, яку хотілося б зазначити як нещиру, це коли людина каже, якщо я тебе образила, то вибач. Що це за якщо? А ти що, не впевнена, що образила? Ти взагалі не знаєш, що ти образила, це ти так от просто, якщо ти там десь в голові собі придумала, що я тебе образила, ну то вибач, така подачка з барського плеча, як кажуть. Не вибачайте подібні вибачення. Ще одна форма вибачення – це я шкодую, я вибачаюсь за те, що я так поступила з тобою, поводилась погано, але ж... І далі пояснення і виправдовування. Але ж всі так робили раніше, всі били дітей, наприклад, так кажуть наші батьки, виправдовують себе. Або але ж ти мене довів. Це взагалі не вибачення, а якесь виправдання. Нема тут щирості, це все формально і маніпулятивно звучить. Щире вибачення – це коли людина каже конкретно, за що я прошу вибачення. Конкретно за ось цю, ось цю і ось цю річ.
За ту ситуацію. І людина каже конкретно і чітко, за що вона просить вибачення. Тоді це вибачення можна вважати щирим. Людина не виправдовує себе, не каже вам, що ну я не знав, ну я там не спеціально, ну я там ще щось. Це все вибачення, це все виправдання. Треба просто просити вибачення за конкретні речі і казати, що немає цьому ніякого виправдання. Тоді це вибачення можна вважати щирим. Але так часто буває, що люди не вміють вибачатися, бо насправді не можуть повністю взяти відповідальність за свої вчинки, за свої реакції, свої слова і своє навіть здоров'я і життя. Це люди, які емоційно незрілі. Якщо у вас є будь-які проблеми із образами, гострі або застарілі, давні, і це заважає вам якісно жити, радіти, бути щасливою, то я запрошую вас на мою онлайн-групову терапію. Приходьте, я допоможу вам позбавитися цієї важкої проблеми. Для того, щоб приєднатися до онлайн-групової терапії, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на канал під цим відео в описі ви знайдете, а в телеграм-каналі закріплене повідомлення має інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групу. Також пропоную вам підписатися на мій YouTube канал. Не забувайте тиснути підписатися, дзвіночок, щоб першими узнавати про нові випуски на моєму каналі. І не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео виявилося для вас корисним. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, а чи треба примушувати себе вибачати, коли ніяк не вибачається.